Нова наша земля, заїжджаємо сіяти сою. Дивіться, раз. І поїхав сіять. Гляньте, гребочка рівняє, колесика прикатковують. Площа, ну просто, от, ну, що можна додати іще? Одне тільки що, бачите, в нас тут саме поле не зовсім якісно підготовлено. Ну це вже питання до нас. Я думаю, що не проблема. Дивіться. Як рівненька площа, так взагалі картинка. Я б, звичайно, трошки оцю планку вдосконалив би. Ну, вже бачу, що хотілося б трошечки від себе, <laughs> як кажуть, приколхозить. Щоб кожний е, загортачик був за колесом. Щоб колесо, коли копірує площу, і загортачик копірував за колесом цю площу. Тому що планка це дуже добре, ну добре, коли ідеально вирівняне поле. Дивимось, як площа після неї вирівнюється. В принципі, ні одного бобика я не бачу. Все абсолютно покладено в посівне ложе, все повністю закрите ґрунтом, ґрунт вологий. Посів подобається просто, ну, це свято. Це свято для фермера, свято для душі і для господарства, я вам скажу. Тому що давно ми мріяли, давно хотіли, і повірте мені, вибирав із багатьох схожих, аналогічних. Вибрав оцю, тому що вона найбільш мені підійшла по моїх параметрах. Перше, це її ширина захвату три метри сімдесят п'ять сантиметрів, турецькі висівні апарати, тоді прицепна навісна, варіатор. Ну, що ще треба? А це вже опції. Коліщата, пружинна загортачка або планка. Це вже додаткові опції. І я про них теж не жалкую. Радий, що я на них потратив кошти, тому що, ну, якби воно того коштує, воно того вартує. Дивіться, як вона класно працює. Та ти що, він уже зараз два кружка зробить і все. У мене пів гектара засіяно. Навіть менше, ніж п'ятнадцять хвилин у нас пів гектару засівається площі. Нема отих ципків, нема отих дрючків. Одним словом, сівалка бомба. Ну, що тут сказати? На навісочки підняв. Все, розвертається на одній п'яті. Можна сказати, взагалі нема заморочок. Просто катаєшся з сівалкою і все. Зараз я спробую. Опа. Оп. Поїхали.
Чітко. Отак, колеги, виглядає посівна в моєму господарстві. Перший день, нова сівалка, свято, день народження, я сію сою, Аполло. Сівалка Деметра. Раз і все. Кожен квадратик засіяний буде. Немає проблем ніяких, абсолютно. Гляньте, тут де рівнесенька площа. Ну це просто картинка. Гляньте, ну що тут? Тут добавить нічого, як кажуть, краще раз побачить, ніж сто раз почуть. Ну, нова сівалка є нова сівалка. Що саме цікаво, дивіться, в що ми сіємо, хлопці. Це ж тут у нас фундаменти, ще там щось. Сошник пройшов, кирпичик прорізав і все нормально. Ото таке. Іншою б сівалкою б мені б тут було б шкода. Сюди б заїжджати, щось робити. До речі, треба ці кирпичі буде повиносити, бо у нас комбайн як молотитиме, тим більше соя. Соя — це штука серйозна. І бачите, до речі, додаткова опція, теж про неї не жалкую. Розрихлювачі колії, колії трактора. Дивіться, йому треба зараз отсіяти з цього краю, щоб не робити зворота. Він зараз здає акуратно. От в цьому величезна перевага і заключається. Таких простих універсальних сівалок. Клац і поїхали.
Ну що, колеги, кому сподобалась наша техніка у нашому господарстві, ставте вподобайку. Ми на ній працюємо. Уже, можна сказати, годину тому назад розвантажили, і вже вона в полі посіяла перші гектари. І, до речі, е- державна компенсація двадцять п'ять відсотків. Це також фактор, який вплинув на моє рішення. Як не крути, а зараз із коштами не дуже, то, колеги, я вам скажу так, велика перевага є в тому, що все-таки хоч надія є на те, що нам ті двадцять п'ять відсотків повернуть, і ми зможемо купити там або Г С М якийсь, або якусь додаткову техніку для нашого господарства. Ну, як мінімум, е- зекономимо кошти. Це для нас важливо. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ми працюємо, попереду у нас ще декілька днів посівної. Буду вам показувати, як налаштовуємо, як регулюємо, як це все у нас діло відбувається. Ну, відповідно, покажу ж вам саме основне – сходи сої, е, яка розкладка, як це все діло буде. Тому не забувайте, підписуйтесь на канал, і все буде Україна. А сівалка Деметра нам допоможе закрити сезон посівної успішно. Сподіваємося, працюємо.